Вибух адреналіну, живі вибори, історія без правильної відповіді. Якщо ви любите ігри із сірою мораллю та варіативністю, проходити повз цю точно не можна. Відлуння кращих проєктів Quantic Dream, а саме Heavy Rain і Detroit Become Human, з куди складнішими моральними дилемами і значно більшою динамікою, ось що готує нам гра від компанії Interior Night під крилом Xbox. І у цій грі іноді той варіант, що здається правильним, може перетворитись у зовсім несподіваний варіант. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру As Dusk Falls, яка є інтерактивною драмою з доволі великою кількістю варіантів того, як усе може закінчитись. Разом з вами дізнаємось, що вона собою являє, розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям, а також, звісно, зрозуміємо, чи варта ця гра вашої уваги. Я вибив у грі всі ачівменти, тому я розповім вам усе, що тільки можливо про цю гру. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Починається все банально. Сім'я переїжджає в нове місто, але у них завдяки невідомим підліткам ламається машина, і вони змушені переночувати в мотелі, куди, ось несподіванка, до вечора вриваються ці ж підлітки і беруть вашу родину і персонал мотелю в заручники. Звучить тривіально, проте вже через годину гри вас це навряд чи хвилюватиме. Темп розповіді настільки динамічний, що дивитись на сюжет збоку можливості просто немає. Ви цілком і повністю залучені до процесу проживання власної історії, яка начебто розвивається за канонами жанру, але за рахунок безлічі виборів саме вам належить ці канони освоювати. Чи зраджує вам дружина? Уявіть собі, залежить від того, як ви себе поведете. Чи вб'ють мудака, який вам загрожує, чи ви врятуєте йому життя, вирішувати вам. Співпрацювати з поліцією чи з грабіжниками – гарне питання. А вся справа в тому, що розробники вирішили потішитися і ввели двох головних героїв – батька сім'ї та одного з підлітків, що безпосередньо впливає на сприйняття гри та сплітається з геймплеєм. Поки герої наші по різні боки барикад, а сісти хочеться на два стільці відразу, тобто награти на позитивний підсумок для обох, тому доведеться лавірувати дупою між виборами, що теж приносить свою особливість у процес. Взагалі, гра дуже відрізняється від своїх родичів тим, що не соромиться представляти практично всіх героїв з різних сторін. Немає однозначно позитивних героїв і немає очевидних виборів. Так, звичайно, головні герої все одно будуть ближчими до тіла, хтось буде великим мудаком, а хтось великим мучеником. Але проект не боїться відходити у бік сірої моралі і говорити, що у кожного своя правда, і навіть відверто хрінові вчинки мають своє обґрунтування. А ще тут цілий набір різних серйозних тем, грамотно вплетених у оповідання, починаючи від банальних паралелей батьків та дітей і закінчуючи психологічними травмами.
Звучить начебто якось навіть перевантажено, але ні, цікавість гри якраз у тому, що вона вміло жонглює всім переліченим вище, видаючи інтерактивну пригоду зі змістом, але при тому не викликає позіхання і думки, що складно. Загалом кожен, напевно, побачить у розповіді щось, що відгукнеться саме йому. Персонажі у грі прописані на дуже високому рівні. Так, спочатку вони можуть здатися прямо таки шаблонними. Продажний шериф, батя-алкаш, старші брати, що пригнічують молодшого, але кожен, буквально кожен з них рано чи пізно відкривається з іншого боку. Шериф-мудак, який намагається вбити героя? 2 місяці тому він їздив по окрузі, розшукуючи дитину, що заблукала. Та й скелети в шафі у нього не просто так з'явилися, все-таки потрібно доглядати хвору дружину, на лікування якої потрібні дуже великі гроші. Батя-алкаш? Не від хорошого життя він таким став, та й чудово розуміє, на кого перетворився, тому намагається дати сім'ї хоч щось із того, що може в хвилини просвітління. Брат козел, що вічно принижує молодшого? Коли на людині відповідальність за всю сім'ю, їй залишається дбати про кожного у міру сил і своїх можливостей. Складно звинувачувати у зайвій агресії людину, яка, схоже, і дитинства не мала. Чи ти ненавидиш кожного з них? О, так. Чи розумієш, коли нам розкривають їхнє минуле та мотиви? Теж так. Доходить буквально до американських гірок. За якісь 5-10 хвилин ти можеш зненавидіти персонажа, перейти до смирення і спробувати знайти компроміс, а потім знову повернутися до агресії. Але і це не все. Дуже часто гра маніпулюватиме сірою мораллю, і ти буквально метатимешся від «вб'ю падлу» до «господи, в якому лайні він жив», після перескакуючи до «як же я тебе ненавиджу» і закінчуючи гірким висновком «у нього вагомі причини». Кінцівка, що показує нам, як склалася доля всіх персонажів, а також розкриває нові подробиці, просто відвал башки. З точки зору ігрового процесу, гра є звичайним інтерактивним кінцем, у якому вам навіть не доведеться власноруч ходити по ігрових локаціях. Уся гра – це беззупинне кіно, під час якого вам доволі часто доведеться приймати рішення та виконувати QTE, поки не сплив час. Треба відзначити те, що у цій інді-грі вам доведеться використовувати набагато більше клавіш, ніж, наприклад, у нещодавній The Quarry. Звісно, що у грі є QTE, невдача в яких зовсім нічого не змінить, але виконання або провал великої кількості з них призведе до дійсно серйозних наслідків. Та от рішення та вибір тут реалізовані просто на межі можливостей, їх багато. Після кожної глави можна переглянути роздоріжжя і навіть переграти, щоб відкрити всю карту можливостей. Десь вони разюче впливають на сприйняття вас іншими персонажами та їх дії, десь ви лише відстрочуєте неминуче. Варто враховувати, що сюжетний кістяк загальний, але все-таки в рамках одних декорацій кількість варіацій справді велика.
До того ж, за рахунок згаданої динаміки і цієї кількості варіацій, дуже багато з них провокуватимуть той ще викид адреналіну. За кожну главу встигаєш мінімум рази 3-4 зрозуміти, що мирного або легкого рішення не буде, а в голові так і прокручується: блін, що ж його обрати? Буквально, деякі вибори роблять настільки боляче, що після завершення епізоду залишається гіркий та нервовий післясмак. Мабуть, це можна порівняти із болючим, але потрібним розставанням. Цього дуже не хочеться, але так буде краще. А ще, кожна людина, яку хочеться захистити, це тягар. Бути поодинці чи брати відповідальність і рвати жили за інших – тобі вирішувати. І так, вибори дійсно визначають багато. Крім взаємин, доля кожного персонажа може вилитися в 3-4 результати, найчастіше навіть дуже різних. Не можна не відзначити, що багато хто може померти, не варто вважати, що комусь дали невразливість. За одну помилку гра, можливо, вас і не покарає, та все одно треба бути напоготові та міркувати над тим чи іншим варіантом вибору. Також варто окремо сказати про те, що у грі доволі багато рішень у одній главі впливають на те, як почнеться наступна, та й взагалі, що в ній буде відбуватись. Так, пройшовши гру один раз на більш-менш непогану кінцівку, я дуже здивувався тому, що одного з підлітків взагалі можуть затримати у одній главі, що призведе до сцени з його допитом у наступній. І от як цей допит закінчиться, також залежить від вас. Або взагалі все може призвести до того, що одного персонажа посадять за грати, та вироком для нього стане смертна кара. І ось тут найцікавіше. В залежності від доволі великої кількості ваших дій у різних главах, ця смертна кара або відбудеться, або ні. Також великою несподіванкою від інді-гри є той факт, що As Dusk Falls дає можливість грати одночасно 8 гравцям онлайн або на одній консолі. Для цього навіть зробили додатковий мобільний додаток, для того, щоб кожен гравець міг виконувати дії у грі з екрану свого телефона. І от те, як працює кооп, також виглядає цікаво і не схоже на інші ігри. Справа в тому, що кожен гравець не буде керувати окремим персонажем. Усі гравці бачать одне й те саме, але коли настає час робити вибір, кожен гравець може обирати те, що хоче він. Це може призвести до того, що хтось обере вбити, а хтось скласти зброю. І те, який саме варіант піде у гру, буде залежати від того, скільки гравців обрали той чи інший варіант. Варіант з більшою кількістю голосів піде у гру. Але й на цьому ще не все. У кожного гравця є очки перезапису, які він може використовувати для того, щоб саме його вибір був остаточним. Та інші гравці можуть вчасно застосувати свої очки перезаписів, що призведе до невеликої боротьби за остаточний варіант. Ця система виглядає дійсно цікаво, але щоб відчути її на 100%, треба грати компанію хоча б від 4 гравців, бо коли граєш удвох, система сприймається не так цікаво. As Dusk Falls мене дуже сильно приємно здивувала, бо я взагалі не очікував такого рівня від інді-гри за $30.
Так, можна поскаржитись на графіку і сказати, що вона примітивна, а двомірні персонажі виглядають дешево, але такий підхід явно обрали, тому що розробникам інакше не вистачило б грошей на розробку гри, і вони точно розуміли, що повноцінне 3D з високою якістю графіки вони просто не потягнуть. Але крім візуалу, усе інше у грі на дуже високому рівні. Кожен персонаж має професійну озвучку, гра має доволі приємний саундтрек, для кожного варіанту подій намальовані свої унікальні сцени та кадри персонажів. Ну а те, скільки варіантів надає гра, дає дуже велику мотивацію перепройти гру декілька разів, щоб спробувати побачити усе. Я безсуперечно раджу вам пограти у As Dusk Falls, якщо вам подобається інтерактивне кіно з високою варіативністю подій, які дійсно залежать від ваших рішень. Гра доступна на консолях Xbox та на PC, та коштує $30, або ж в неї можна пограти безкоштовно, якщо ви користуєтесь підпискою GamePass. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика, ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!